Верховна Рада України напередодні ратифікувала угоду між Україною та США щодо корисних копалин. Це останній крок до того, щоб домовленість, яку вже називають історичною, відповідно набула чинності. За проект закону проголосували 338 депутатів з 226 необхідних. Угоду фактично підтримали усі фракції та групи Ради абсолютною більшістю голосів, навіть опозиція, яка її критикувала.
Ну і між тим в уряді пояснили, як будуть розподілятися прибутки між сторонами в рамках цього договору. Про це в інтерв'ю РБК Україна розповіла міністерка економіки Юлія Свириденко, яка і підписувала з американцями цю угоду. Вона перший віце-прем'єр-міністр, я нагадую. За її словами, розподіл прибутків буде лише через 10 років, а до цього тільки інвестиції в Україну. При цьому, за словами Свириденко, кожен і США, і Україна отримує 50% акцій цього фонду. Давайте почуємо думку пані Свириденко.
Уявімо, що за 10 років фонд генерує прибуток у 2 мільярди доларів. Припустимо, що за цей час Сполучені Штати Америки надали додатково 1 мільярд доларів допомоги, яка була вкладена у фонд. У такому разі, перш за все, з прибутку повертається ця додаткова сума, яка була внесена. Тобто 1 мільярд повертається Сполученим Штатам Америки, а вже залишок прибутку, у цьому прикладі ще 1 мільярд, розподіляється порівну 50 на 50. Юлія Свириденко, міністерка економіки.
Тим часом до нашої дискусії щодо ратифікації напередодні угоди про українські надра ми готові долучити Георгія Мазурашу, народного депутата від фракції «Слуга народу». Пане Георгію, добрий ранок.
Вітання.
Ми знаємо, що ви голосували за, і, відповідно, станом на зараз маємо ще й таке уточнення, що навіть опозиція, яка критикувала цю угоду, теж одноголосно з вами проголосували зеленою кнопочкою. Скажіть, будь ласка, сподівались ви саме на такі результати голосування?
Ну, якщо так говорити про погляд з досвіду вже, певно, 5 років роботи в Раді, то оскільки перед голосуванням навіть не цікавилися, умовно кажучи, всередині фракції, як ти збираєшся голосувати, то я розумів по цьому, що, напевно, голоси впевнено є. Так я думав. Наскільки я встиг побачити на екрані, мені здається, ніхто навіть жовту не натиснув. Ну, відсутні були.
А чого? Пане Георгію, це цікавий момент. Давайте розберемо його, звідки така мобілізація парламенту, незважаючи на всю критику, яка була. І взагалі, от якщо взяти суспільні настрої, то ми мали соціологію, де менше половини українців підтримують і позитивно ставляться до цієї угоди, негативно на рівні 20%, але все ж таки повністю підтримували менше половини. А от Верховна Рада далеко не менше половини, а майже вся підтримала цю угоду. І в даному випадку якийсь такий розріз із суспільною <clears throat> думкою вийшов. Що найбільше вплинуло на депутатів все ж таки, щоб проголосувати позитивно? Погрози забрати американські візи чи там якісь, можливо, інші питання? Як ви вважаєте?
Думаю, що віза взагалі тут ні до чого. Ну, у мене, наприклад, ніколи не було, і мені там, не знаю, з доплатою мені не треба американську візу. Але щодо соціології, я теж дивився, і скільки я встиг за ці дні якраз на окрузі трішки був, комунікував з виборцями і подивлявся, і сам проводив якісь такі опитування на своїх платформах, і подивлявся на якісь сусідні, скажімо так, хто де проводив. Там правильно, ви кажете, що позитивно менше половини, але зверніть увагу, там ще були позиції, як правило, у більшості опитувань були відповіді про те, що умовно угода не найкраща, але нема куди діватися, треба її підписувати. Тому, відповідно, це і вилилося в те, що категорично проти ратифікації вже підписаної угоди було небагато. Ну, я помічав, там, не знаю, там 10-15% отак. А решта, якби, люди розуміють, що а куди діватися, тому що ми в ситуації, коли не вистачає критично ким і чим чинити опір агресорам, і, відповідно, ця угода сприймається суспільством як така соломинка, яка, можливо, може дати нам якийсь результат в плані наближення миру, повернення миру в країну. Не факт, звісно, що так і буде, тому що може бути як із Будапештським меморандумом, і інші якісь приклади є в міжнародній практиці, коли не спрацьовують якісь надії на безпекові гарантії. Але нам нема з чого вибирати. У нас вже з літа 2022 року почалася бусифікація в країні. Ми розуміємо, що критично не вистачає кадрів для армії. Це треба враховувати, якщо бути мудрими. Можна, звісно, що голову в пісок і робити вигляд далі, що це добре, що треба всіх якось там заганяти в армію, і типа це якось там вирішить проблему, але ми розуміємо, що це там хіба, не знаю, розрахунок на, вибачте, на якихось дебілів, які це не розуміють, це не дає результат. Тому угода була вимушений крок, тобто і це якась надія на надію, можна сказати. Якщо б все спрацювало, як там передбачено в угоді, то звісно, що може і безпека вирішиться, тому що інтереси американців з'являються, і є шанс для того ж Трампа і його команди десь договоритися з агресором, якщо це можливо взагалі. Але знову ж таки, а які у нас варіанти? Є можливість на якийсь економічний прорив і те, що може сприяти суттєво відновленню після війни. Це все надії, але у нас немає інших варіантів, тому якби от так, я думаю, вилилося, що всі розуміли, що нема куди діватися.
Пане Георгію, щодо суспільних настроїв, я лише додам ту інформацію, яку озвучив перед цим. Просто є от більш деталізовані дані. Власне, на початок травня, да, соціологія КМІСу, да, Київського міжнародного інституту соціології, давала наступні цифри. 47% українців мали скоріше позитивні очікування від підписання цієї угоди. Про скоріше негативні наслідки говорили 22%, а ще 19% відповіли, що підписання цієї угоди ніяк не вплине на Україну. Решта 12% не змогли визначитися з відповіддю. Такі були, якби і є суспільні настрої станом на сьогодні, так? На початок травня.
А пане Дмитре,
Так, ну от воно і вилилося в <laughs> результати.
Так. Так. Ось ці результати. Ну, зрозуміло, да. Верховна Рада більше все ж таки це підтримала. Пане Дмитре, яке у вас пояснення такої мобілізації Верховної Ради? Чому вони настільки добрий результат показали вчора?
Ну, почнемо з того, що, до речі, я тут не згоден з тим, що суспільство не підтримувало. Да, 47% скоріше позитивно, це, ну, це однозначно високий рівень.
А я не казав, що не підтримала. Я кажу, що менше половини підтримує, але в Верховній Раді майже вся підтримала.
тобто
А вона ж якби представляє суспільство.
Так, ну, зрозуміло, да, тому що
Тобто,
Всі присутні.
Да, ну, тому що, ну, Верховна Рада, я тут з паном Мазурашу дійсно згоден, що ну, дійсно є розуміння того, що яка альтернатива, да, наразі є.